Плюси та мінуси бюджету-2016 та свої законодавчі ініціативи розповів франківським журналістам нардеп Юрій Соловей. Обранець поділився. Верховинський район від вирубки лісу додатково отримає 10 мільйонів гривень. Також певен, зниження вартості оренди полонин з 4 до 1% дозволить розвивати вівчарство в Карпатах.
Головний фінансовий документ країни приймали вночі, бо довелося вносити чимало змін та поправок.
На ділянці в межах Івано-Франківської області. Склала схема, по якій так званий оптовий продаж пального в повній мірі не залежить.
Юрій Соловей зізнається, бюджет 2016 містить і чимало недоліків.
Фіскальна служба, їй буде відкрито, і це я вважаю мінус, їй буде відкрито доступ до банківської таємниці. Вважаю, що також не є правильним це оподаткування пенсій, які є закладені в цьому бюджеті.
Попри те, нардеп зазначив, що спрощена система оподаткування буде збережена, зокрема для юридичних осіб.
Оскільки ми розуміємо, що сьогодні відсутність інфраструктури це працювала, щоб ці дороги продовжувалися відновлення.
Наступного року податок на дивіденди становитиме 5%. Також акциз на тютюн та алкоголь збільшено вдвічі.
Прошу.
Це, на думку Юрія Солов'я, принесе додатковий дохід до місцевих бюджетів.
Продукти, Укрланд, фармінги, інші крупні значною базою наповнення місцевих громад є акцизні податки, зокрема з тютюну, з пива, з алкоголю і акцизний податок з реалізації нафтопродуктів. Так от, ми вдвічі прийняли рішення про збільшення акцизу на алкоголь, на пиво і тютюн, і це серйозне фінансове додаткове вливання в місцеві бюджети. Ми спільно з урядом повинні відпрацювати комплекс, для того можна буде робити висновки, які додаткові ресурси отримають.
Поділився нардеп і власними законодавчими ініціативами, зокрема про рентну плату на вирубку лісу та зниження вартості оренди полонин.
Сьогодні ми маємо ситуацію, коли у нас сотнями тисяч вирубується ліс, а при цьому місцеві бюджети не отримують за це нічого. І тому я вніс відповідну ініціативу про збільшення ренти на видобуток лісу вдвічі, для того, щоб місцеві бюджети, на території яких сьогодні масово вирубується ліс, отримали від цього лісу реальний фінансовий здобуток і мали можливість цим фінансовим здобутком розпоряджатись. Чи мало, чи багато, для прикладу, Верховинський район в результаті цієї ініціативи додатково отримує орієнтовно 10 мільйонів гривень. Я вніс ініціативу про те, щоб знизити з 4 до 1% плату за оренду полонин і пасовищ. І дуже добре, що український парламент схвалив цю ініціативу. Це буде серйозний додатковий стимул для того, щоб розвивати вівчарство і тваринництво, як це колись було прийнято на наших територіях. Влада, перевізник.
До 1 квітня 2016-го, ділиться обранець, будуть внесені зміни до податкового кодексу, уточнюватимуть і державний бюджет.
Залежить від того, як перевізники... Мені особисто питання так просто вільно, як збоку.